Вітання аграріям! Скоро нас чекає підживлення озимих культур. Ну, вірніше, на півдні вже почали <laughs> підживлення. Центральна, там, Західна Україна – це, звичайно, орієнтовно там, середина лютого, кінець лютого, коли там будуть лютеві вікна, як ми їх звикли називати. Але, знаєте, завжди перед тим, ну, до того треба готуватися. І, звичайно, що азотні добрива, якби багато хто вже закупив або зараз закупляють, тобто заздалегідь ми готуємося до цього процесу. І тому, звичайно, що кожного року одні й ті самі запитання. Я кожного року намагаюся, знаєте, обирати якісь теми, про які ми найбільше обговорюємо у своїх колах, або, наприклад, ви там пишете якісь запитання, ось, е, і на них більше акцентувати увагу. І в цьому році дуже багато запитань, що внесення сульфату амонію по озимих культурах, от внесення цієї сірки на ріпак, на, на зернові культури, це маркетинговий хід, це просто так уже, знаєте, тому що комусь треба продати ті добрива, чи все-таки воно має значення для підвищення, для збереження врожайності наших культур. Тому ми сьогодні, знаєте, так поступово, поетапно дамо собі відповідь на таких п'ять най, таких най, <laughs> найважливіших запитань, в результаті яких я просто ви, розкажу вам своє бачення, свою думку, а ви тоді вже в коментарях пишіть, які у вас результати, при якому внесенні добрив даєте, не даєте сірку, в якій кількості, і якщо не даєте, чи задоволені результатом, і якщо даєте, чи задоволені результатом. Дивіться, ну що ж, перше питання у нас про значення сірки. Тому що завжди перед тим, як щось починати робити, ми собі задаємо питання, чому. І це не стосується, <laughs> і це стосується не тільки сірки. Знаєте, взагалі перед тим, як щось зробити, щось вчудити, краще собі запитати, задати питання, а на що я то роблю? Тому, звичайно, що і в цьому випадку ми в першу чергу даємо собі запитання, а для чого ми це робимо? Якщо ми дамо сірку, то що ми отримаємо? А що ми отримуємо, якщо є сірка? Тим більше, дивіться, що важливо, якщо ми маємо аналіз ґрунту, який нам показує високі запаси сірки, то, звичайно, що ця норма, її треба коректувати від того. А якщо ні, ну то вже тоді, якщо низькі запаси, то, звичайно, вже орієнтуємося або там на виніс поживних речовин урожаєм, чи на формування одиниці врожаю, кількість потреби з кількості сірки в кілограмах, на формування одиниці врожаю. І враховуємо вже там інші показники для того, щоб визначити собі ту чи іншу норму. Ми про це трішки, ну, детальніше, трішки пізніше поговоримо. Отже, перше і найважливіше значення сірки, ну, на мій погляд, це те, що вона входить до складу білків, вона входить до складу такої амінокислоти, як метіонін, і без якої не буде утво-, не будуть утворюватися білки. Тобто ми розуміємо, що розвиток культури буде зупинятися, якщо тормозитися, якщо у нас не буде сірки. Також вона приймає участь у відновленні нітратів, вона приймає участь у відновленні атмосферного азоту, вона сприяє якості врожаю. Тобто, наприклад, в олійних культурах ми будемо отримувати збільшення кількості жирів, а там у злакових, бобових культурах ми будемо отримувати збільшення накопичення білку, у картоплі крохмалю. Тобто вона впливає на е, забезпечення якісних показників. Тому на питання, чи потрібна сірка, так, потрібна. Але далі ми вже дивимося, чи ми маємо її в ґрунті, чи ми її даємо по листочку, що можна частково десь якось компенсувати. Але, звичайно, якщо ми вирахували, яка в нас потреба сірки, що знову ж таки трішки пізніше ми поговоримо, і бачимо, які там кількості, то, звичайно, що по листочку ніяке внесення нам цієї кількості не компенсує. Отже, відповідь на перше питання, яке значення сірки? Важливе, <laughs> воно дуже важливе, тому вона, рослини мають мати забезпечені сіркою. Наступне запитання, чи знижується забезпеченість ґрунту сіркою е, з роками? Так, знижується. Чому знижується? Дивіться, в першу чергу, звичайно, що багаті ґрунти на гумус мають більший вміст сірки, бідні піщані ґрунти мають менший вміст сірки, це якби генетично закладено. Тому на піщаних ґрунтах, отаке, наприклад, навіть і дробніше внесення, воно дуже відгукується. Ми на піщаних ґрунтах, наприклад, вносимо сульфат амонію, додаємо, не сульфат амонію, а КАС, рідке добриво азотне, додаємо туди тіосульфат, і таким чином нам вдається підтягнути на бідних ґрунтах, підтягнути собі е, урожайність. Е, Так от, зменшується, дивіться, в першу чергу, тому що так, потрішки в нас там е, може зменшувати вміст органічної речовини в ґрунті, відповідно, зменшується вміст сірки. Також дуже зменшилася кількість внесення органічних добрив. Ну, в останні, я вже там не знаю, скільки, сорок років чи скільки, е, десь якісь господарства. Так, я працюю з господарствами, які мають органіку, там інша історія, тобто ми враховуємо, якщо там внесені органічні добрива, то ми враховуємо там і який азот, і який фосфор, і який калій, і, і сірка, тобто ми, ми враховуємо ці кількості, які могли бути внесені з тими, з тою органікою, при тому, що органіка, якби це що може бути краще за органіку, це природа до природи, і звичайно, що на тих полях завжди є хороший результат, хороша структура ґрунту, багато бактерій працює, багато черв'яків буде, а це теж важлива ознака родючості ґрунту, тому Тому це, це трішки інша історія, але цього дуже мало. А ми кожного року вирощуємо, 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 багато сіємо ріпаку, тобто ті, який там, ну, капустяних інших культур якби небагато, але там чи соняшник, чи чи кукурудза теж потрішки на ту кількість. Розумієте, там, можливо, не так багато одиниць на формування одиниці врожаю, але враховуючи, наприклад, що кукурудзи там по дванадцять тонн ми збираємо, звичайно, є кількість, буде накопичуватися, ну, продукції, витрачатися з ґрунту на формування. Тому так, кількості потрошки зменшується, і зараз, коли ми робимо аналіз ґрунтів, ми, ми спостерігаємо цю тенденцію до зменшення забезпеченістю. І, наприклад, такий критичний уже момент дванадцять грам на мілі, дванадцять міліграм на кілограм ґрунту, уже така точка, яка свідчить про те, що сірки може бути мало. шістнадцять міліграм на кілограм ґрунту, ну це якби така кількість достатньої забезпеченості ґрунтів. Тому, звичайно, для того, щоб прийняти правильне рішення стосовно того, скільки нам треба внести сірки, то аналіз ґрунту – це такий перший пунктик, який мав би бути і який нам вже дає, знаєте, далі ми вже дивимося, а яка культура, а скільки буде виноситися поживних речовин, а чи вносили ми, наприклад, під озимі зернові чи під ріпак з осені азотні, е, вірніше, комплексні добрива, в складі яких була сірка. Тобто багато факторів вже впливають, і їх всі по максимуму, якщо ми будемо враховувати, ну чим більше, тим, тим краще. Наступне третє запитання. Як діагностувати нестачу сірки? В цілому, якби її діагностика, ну, не складає якогось складного е, такого моменту, тому що я дуже часто чую, що е, нестача сірки має однаково, однаково вона з нестачею азоту. Але якби це, <laughs> ну, це різні речі, тому що якщо ми говоримо про нестачу азоту, то а, така нестача завжди буде проявлятися на старих листках, тому що ми знаємо, що рослинка скидає старі листки, скидає навіть додаткові пагони бічні, якщо є нестача азоту. Якщо є нестача сірки, то ми будемо бачити пожовтіння, воно схоже на пожовтіння від нестачі азоту, але в більшості воно буде проявлятися на молодих листочках. Звичайно, що коли ми в полі, і там все на купу, і о, хвороби, і нестача ще інших елементів, які накладаються один на одний, то, звичайно, що інколи складно діагностувати, але в принципі, якби це достатньо, ну, очевидні речі. На, звичайно, на допомогу може прийти листкова діагностика, і в нас інколи таке буває, що ми собі діагностуємо трішки одні елементи, їхню нестачу, але коли ми робимо листкову діагностику, то може підтягнутися там, наприклад, там на сої нестача марганцю в нас вилазила, нестача цинку на, ну, на сої, де ми, в принципі, не вносимо ці елементи. Але, знаєте, таким виходом з ситуації, ну, таким, знаєте, він <laughs> Не можу сказати, що це сто відсотків дієвий спосіб, але він нас інколи рятує. Тому що бочку Лібіха ніхто не відмовляв, не, не відмовляв, не відміняв. І нестача, якщо один елемент знаходиться в мінімумі, то він може блокувати засвоєння інших елементів. І так само з сіркою. Якщо наша сірка знаходиться в мінімуму, то вона буде блокувати і, і нормальне засвоєння рослиною і а, азоту, і, і фосфору. Тому це важливо. Ще раз говорю, це важливо. Бо, знаєте, є багато досліджень, коли, наприклад, порівнювали, от внесли там по сто кілограмів сульфат амонію, селітру і карбамід, і якби ми бачимо один і той, вірніше не так, не по сто кілограмів, а однакову кількість в, в діючій речовині азоту, при тому, що якби сульфат амонію має ще сірку, і не побачили якихось очевидних там приростів е, врожайності. Звичайно, що таке може бути. Такі можуть бути умови поля, такі можуть бути умови року. Е, але чи а відслідкували до кінця, чи вплинуло воно на якість? Е, і при тому е, я не говорю про те, що а давайте ми не будемо вносити селітру і карбамід, а давайте ми все замінимо сульфатом амонію. Ні, ніякому разі. Тому що нестача сірки, як і надлишок сірки, якщо ми там внесемо триста кілограмів сульфату амонію, щоб дати там достатню кількість якусь там азоту, і, а сірку хто буде рахувати? А тому ні в якому разі має бути баланс, має бути збалансовано. Але до чого я це все говорила? До чого я це все говорила? Ага. Ага, що ми можемо брати оці, знаєте, є препарати, комплекси мікроелементів, куди входять різні, різні, різні мікроелементи, плюс там якісь амінокислоти, і таким чином можемо, знаєте, трішечки підтягнути рослину десь, якщо якийсь елемент буде в мінімумі, то та кількість по листочку для позакореневого підживлення може трішки дозволити от перейти оцей, оцю таку, знаєте, жорстку нестачу якогось елементу. Оскільки ми їй дали по листочку, далі, можливо, коренева система десь проникла в ґрунт, собі дістала, і таким чином ми можемо оцю м, таку нестачу собі трішечки підтягнути і не мати такого е, значного впливу на рослинку. Е, Четверте запитання, на яке ми дамо собі відповідь, а яка потреба все-таки в ріпаку і в пшениці, ну, бо оскільки ми зараз говоримо саме про підживлення е, озимих культур, в сірці. Якщо ми, знаєте, я два способи, <laughs> два способи підібрала розрахунку і дам, дам тут приклад, щоб ви могли собі теж подивитися, можливо, пригодиться. Загально прийнято, що нам на одиницю формування, вірніше, на одну тонну формування ріпаку нам потрібно десять-п'ятнадцять кілограм діючої речовини сірки. Відповідно, Тобто, якщо ми хочемо отримати, наприклад, там три з половиною тонни ріпаку, то нам треба скільки? тридцять п'ять п'ятдесят кілограмів на гектар сірки. Далі ми дивимося, а можливо, ми з осені давали, <laughs> так? І віднімаємо ту кількість, і вже тоді, якщо ми це хочемо перевести в норму сульфату амонію, то вже собі вираховуємо. І інший спосіб, знаєте, теж загально прийнято, що для ріпаку на чотири одиниці азоту ми даємо одну одиницю сірки. Тобто, наприклад, якщо ми в діючій речовині вносимо там сто вісімдесят діючої речовини азоту, то нам треба десь сорок п'ять кілограмів на гектар сірки в діючій речовині теж. Тобто тут наші дані десь приблизно будуть сходитися і одним способом ми розраховуємо, і другим. Для, наприклад, озимих зернових на тонну продукції витрачається чотири-п'ять кілограм сірки. Відповідно, якщо ми хоч візьмемо там врожайність сім тонн, то це в нас буде двадцять вісім тридцять п'ять кілограм на гектар. Для зернових культур загально прийнятим є співвідношення там один до вісім, один до сім. Тобто на сім-вісім одиниць азоту ми даємо одну одиницю, один кілограм сірки. І в нас виходить, наприклад, якщо ми на зернові культури розраховуємо, що ми будемо давати хай діючій речовині сто тридцять кілограм, то це виходить там десь дев'ятнадцять кілограм на гектар сірки. Тобто виходить за цим розрахунком у нас виходить трішки менше. Звичайно, що хтось може давати і більше азоту, і тоді під це підтягнути. Але у будь-якому випадку, тобто, якщо ми даємо сірку, то навіть якщо вона не прям геть чисто, ми ж не можемо геть чисто до, до міліграму розрахувати потребу. Але, принаймні, знаєте, тими даними, які ми оперуємо, можемо е, ними скористатися. Е, тому е, наступне запитання, останнє на сьогодні, п'яте. Чи варто давати сірку на по мерзлоталому ґрунті для підживлення? І однозначно відповідь варта. Чому? Я висловлюю свою думку, те, що я бачу в полі, те, що я бачу з власного досвіду. Що це не так, знаєте, не так давно, в принципі, ми почали це використовувати, але ну, у мене, <laughs> в мене дуже швидке, відчу-, мене, вірніше, в мене відчуття, знаєте, дуже такого швидкоплинно час мені летить, тому... Я можу десь помилятися, плюс-мінус, але років там вісім, напевно, ми почали використовувати в більших, більших кількостях сульфат амонію, і ми почали комбінувати добрива. Я про це говорила, що я не говорю про те, що давайте дамо сульфат амонію і відміняємо селітру і карбамід. Ні, ми компонуємо. І тоді, і тоді. Хороші результати. Я минулого року записувала відео про це, можна, я думаю, що ми дамо, дамо посилання і Кому цікаво, може, може собі переглянути це відео, де ми говоримо, розраховуємо норми добрив і які діючі речовини, і які добрива варто давати. Що ми бачимо в наших умовах? В наших умовах дає, в принципі, там плюс-мінус достатня кількість е, опадів. Ми даємо, але все рівно, тобто ми даємо всі добрива по мерзлоталому ґрунті. Тільки на легких ґрунтах, на піщаних ґрунтах ми даємо дробно, е, тому що там є схильність до вимивання, до промивання і взагалі внесення добрив по мерзлоталому ґрунті, воно завжди несе за собою втрати цього азоту. До речі, я думаю, що наступного разу запишу відео на, на цю тему. А, про підживлення, тому що зараз багато запитань, о, там вже хтось підживляє, можна я піду підживляти? <laughs> Можна. Але ми вже знаємо, що перше собі треба запитати, запитати в себе, а для чого, що я хочу тим зробити. І звичайно, що якщо ми знаємо, що у нас потім буде нестача а, опадів, або, наприклад, ми знаємо е, нестак і опадів, і ґрунтової вологи, або, наприклад, у нас рослини протягом зими, ми знаходимося там на півдні, у нас йде відновлення вегетації, звичайно, що буде підживляти в січні, ну, або що робити, звичайно, але в інших зонах нема потреби спішити. Ось, але це так з грубшого, детальніше ми наступного разу поговоримо. Ось. Тому до чого це я? До чого це я? До того, що, що треба вносити сульфат амонію і селітру, і карбамід. Тому що ми, дивіться, ми з ріпаком, я тут дам приблизні норми. Тобто сульфат амонію, в першу чергу, ми розраховуємо собі кількості сульфату амонію, вірніше сірки. Скільки ми хочемо, на яку врожайність ми йдемо, скільки ми дали з осені, віднімаємо і рахуємо тоді, яка може бути в нас норма. Ми знаємо, що в ста кілограмах сульфату амонію міститься двадцять чотири кілограми сірки, і тобто, якщо ми вносимо сто кілограмів, то ми вносимо двадцять чотири кілограми сірки, і далі рахуємо, скільки нам треба, чи сто двадцять, чи сто п'ятдесят, чи, можливо, двісті, і тоді буде сорок вісім діючої речовини, якщо ми не дали з осені зовсім нічого, і в нас ґрунти, правда, і в нас ґрунти бідні на, а, на сірку. Тобто це ви вже виходите, ну, виходите максимально, продумайте, яка у вас ситуація, і визначіть, яка може бути у вас, яка потреба в сірці. Від цього буде і норма е, уже м- сульфату амонію. Далі ми дивимося на свої посіви. Якщо в нас посіви, мало, ну, ріпачок, наприклад, так буває, що маленький, то ми даємо більшу норму аміачної селітри з нітратним азотом і меншу норму карбаміду. Якщо у нас ріпак добре розвинутий, то ми даємо більшу норму карбаміду і меншу норму селітри, для того, щоб спочатку у нас повільніше воно розвивалося, а потім, щоб цей карбамід переходив нам в доступні форми і уже туди навіть на, ну, на квітень, на травень нам нормально ще працював. Ось таким чином по ріпаку. По зернових таким самим чином розраховуємо, але, звичайно, розуміємо, що там кількість сульфату амонію значно менша. І, до речі, теж буквально вчора було запитання, дзвонив до мене фермер, що їм, ну, дивіться, якби Розказувати можна багато, але є, кожен має свою ситуацію в господарстві, і треба виходити з ситуації в господарстві. Він каже, в мене там мали переді мною борг, і мені віддали сульфатом амонію. Ну, то я так порахував, що я буду по двісті тридцять кілограм вносити на пшеницю і не буду давати там інші добрива, вже не буду купляти. Але таким чином, звичайно, що цього може бути забагато, і забагато сірки це не добре. Тому я його зупинила, ми вирахували, яка там в нього кількість, тому сто п'ятдесят кілограм – це максимум, що він може внести, і більше він не буде вносити. Е, ну, тому що нема змісту, не, не, не треба собі шкодити. Е, і якби далі по мерзлоталому ґрунті знову ж таки такий самий підхід. Тобто ми дали сульфат амонію, визначили собі за, за сіркою, скільки нам його треба давати. Е, далі ми бачимо, яка нам, ну ми собі плануємо, яка нам загальна кількість азоту е, ми даємо, і тоді вже дивимося. Якщо у нас маленька пшеничка, даємо аміачну селітру, якщо у нас добре розкущена пшеничка, даємо карбамід. І потім вже на друге внесення у фазі кущення при відновленні весняної вегетації, тоді вже будемо давати селітру. А хто працює на якість, то по прапорцевому листку дасть ще раз селітру. Тому тут якби в кожного своя схема і кожен переслідує свою мету, але ще раз, вже нині третій чи четвертий чи п'ятий раз кажу, що завжди собі треба задавати питання, для чого я це роблю. Не тому, що я маю сульфат амонію чи селітру чи щось там у надлишку, а, а я хочу урожайність, я хочу якість, я хочу мати маржу. <laughs> Тому це, знаєте, добре, що в цьому році якби не така захмарна ціна на добрива, як десь там було там два роки тому назад, тому можемо собі дозволити дати, ціна на, на зерно є, можемо собі дозволити дати, можемо запланувати собі вищу урожайність і забезпечити її, але все одно думаємо і рахуємо. Тому, дивіться, як завжди, вибір за вами. Розумієте, я ділюся своїм баченням, ділюся тим, що я бачу в полі. І я, бачите, я почала говорити і не закінчила думку, що років десять тому назад, можливо вісім, ми почали застосовувати отак в комплексі різні добрива, при тому так, це трішки ускладнює роботу, бо це не, їх не можна змішати і за один прохід внести. Це треба кожен вид добрива вносити окремо. Треба знаходити оцей час, знаєте, коли підмерз ґрунт, коли це ночами треба працювати, ну але що ж, що ж зробити? Не так багато там вже ночей, раз зайшли, внесли, та й, та й добре. І з того часу ми бачимо прирости урожайності. Так, ми не, ну, якби я не, на, не науковий центр, де ми там закладаємо дослід, і, але я, знаєте, як то десять варіантів в трьох повтореннях, це правильно, так би мало бути. І це треба робити, і я користуюся даними наукових організацій, користуюся даними різних світових досліджень, завжди кожного разу шукаю, а хто робив так, а які результати, а який приріст, а цей приріст нам окупляється чи не окупляється тим, тим, що ми даємо і скільки воно вартує. Тому завжди по максимуму рахуємо. І в даному випадку я бачу, що таки, такі комбінація добрив нам дає результат. Тому Попробуйте, користайтеся, пишіть в коментарях, як ви вносите, яка у вас ситуація, чи вже робите підживлення, чи тільки плануєте, тому що ми ще в такому стані очікування, нині у нас п'ятнадцяте січня, ну десь найшвидше ми за, за, за місяць, це найшвидше, ми почнемо м- заходити в поле з підживленням. Ось така інформація на сьогодні. Ем, що ж, я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!